Всім привіт! Тільки що розпочалась одна з найбільших технологічних виставок в світі – IFA. І хоч зараз складно не помітити з мого вигляду та антуражу, що я знаходжусь, м'яко кажучи, не в студійних умовах, я вибрався з лісу, щоб поділитись з вами новинками і цікавинками від Samsung. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, ви знаєте, що я нерівно дихаю до проекторів. І минулого разу, одразу після презентації Samsung The Freestyle другої генерації на IFA, я його собі придбав. І він реально змінив наше дозвілля на до і після. Я про це розповідав в огляді, який, до речі, сильно залетів. Я так розумію, що тема проекторів цікава не тільки мені. Тож сьогодні вам буде знову цікаво. Цього ж року на виставці IFA компанія Samsung представила оновлені проектори The Premiere 7 і The Premiere 9. Це топові їх проектори. Ми вже не раз знайомились з попередніми поколіннями цих девайсів, і я запевняю вас, що цей пристрій дійсно може створити атмосферу справжнього кінотеатру просто у вас вдома. До речі, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Почнемо з The Premiere 9. Цей проектор забезпечує зображення до 130 дюймів у 4К завдяки потрійній лазерній технології, яка гарантує яскравість у 3450 ISO люмен. Це означає, що навіть при яскравому денному світлі ви отримаєте чітке та насичене зображення. The Premiere 7 має трохи простіші характеристики, але і ціна у нього менша. З яскравістю 2500 ISO люмен ви отримаєте насолоду від перегляду будь-чого, навіть HDR10+ контенту, бо його ви теж можете відтворювати на цьому проекторі. Обидві моделі суттєво відрізняються від попередніх поколінь. У нових проекторах покращена лазерна технологія забезпечує ще більшу яскравість і чіткість зображення навіть при денному світлі. Крім того, значно оновлені динаміки з підтримкою Dolby Atmos, що робить звук більш об'ємним і насиченим. У нового покоління також інтегрований SmartThings Hub, що дозволяє керувати іншими смарт-пристроями безпосередньо через проектор. Наприклад, ви можете вимкнути світло чи перевірити камери, прямо сидячи на дивані. А також ви можете створювати сценарії для розумного будинку. Про це ми вже нещодавно розповідали. До речі, тут варто згадати, що у застосунку SmartThings є режим AI Energy, який може допомогти знизити витрати на енергію до 70% для пральних машин та до 15% для холодильників. Але повернемось до The Premiere. Обидві моделі мають ультракороткий фокус. Це означає, що вам потрібно всього кілька сантиметрів від стіни, щоб проектор створив величезний екран, що робить їх зручними для встановлення в будь-якому приміщенні. Тобто ці проектори не треба спеціально кудись встановлювати. Ви просто ставите його перед стіною чи екраном, і проектор сам налаштує трапецію і чіткість. Останнім часом Samsung декларує, що прагне інтегрувати функції штучного інтелекту у якомога більший спектр своїх продуктів. Це значно покращує взаємодію девайсів між собою, роблячи їх можливості більш персоналізованими. Наприклад, проектори The Premiere використовують AI для масштабування контенту до 4К. Технологія AI масштабування робить контент чіткішим, перетворюючи навіть старі відео або низькоякісні ролики з YouTube на зображення в 4К.
А функція Vision Boost автоматично регулює яскравість та контрастність відповідно до освітлення в кімнаті. Більше не потрібно затемнювати приміщення для перегляду, все робиться автоматично. Проектори оснащені потужними динаміками. У The Premiere 9 це 40-ваттні динаміки з підтримкою Dolby Atmos. Я пам'ятаю звук на попередніх The Premiere, тільки уявляю, який він тут. У The Premiere 7 також потужний звук. Тут 30-ваттні динаміки, що зробить ваш кіноперегляд повноцінним, без додаткових колонок, які за потреби теж можна підключити. Окремо відзначу мінімалістичний та стильний дизайн. Проектори гарно впишуться в будь-який інтер'єр завдяки своїм м'яким формам і обробці з тканини. Проектори The Premiere також підтримують екологічні рішення від Samsung. Наприклад, пульт Solar Cell, який йде в комплекті, працює на сонячній енергії. Це означає, що вам більше не потрібно турбуватись про заміну батарейок. Пульт заряджається від будь-якого джерела світла, включаючи денне світло або навіть штучне освітлення в приміщенні. Це не лише зручно, але й сприяє зменшенню впливу на довкілля. Що стосується сценаріїв використання, ці проектори гарно підходять не лише для домашнього кінотеатру. Проектор можна взяти до друзів для перегляду кіно, можна використовувати як якісну аудіосистему. Якщо ви їдете далеко і надовго, жодний інший 100 плюс дюймовий дисплей ви так легко з собою не візьмете. Просто уявіть, як ви граєте у свої улюблені ігри на 130-дюймовому екрані. Причому майже будь-де. Тож мене ці новинки зацікавили. Я вже неодноразово казав, що коли я нарешті побудую свою пацанську берлогу, я обов'язково туди поставлю щось саме такого типу. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось дуже скоро. Пока.